Donc ce qu'a vécu Paul quand
Ледовый дворец.
Ці кадри, напевно, вже облетіли майже весь світ. У прямому ефірі французький журналіст став свідком ракетного обстрілу Дружківки, який завдали росіяни ввечері 2 січня. Ракети С-300 та «Іскандер» поцілили у житловий сектор і промислову зону. Пошкоджено приватний будинок, гараж і будівлю підприємства. Авіаударом було зруйновано льодову арену. Ворог вразив спорткомплекс ракетою Х-55. Після удару на стадіоні почалася пожежа.
За результатом трьох влучань було пошкоджено льодову арену, розташовану у центрі міста, приватний сектор, промзону в районі залізничного вокзалу. Пошкоджено близько 20 приватних будинків громадян міста Дружківки. Одну цивільну особу поранено та співробітниками поліції їй було надано першу необхідну медичну допомогу.
На місці працювали поліцейські та рятувальники. Зібрані поліцейськими матеріали буде спрямовано до СБУ. Правова кваліфікація – стаття 438 Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни.